Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити про проєкт «Кешер в Україні». Що це таке? Це всеукраїнська громадська жіноча єврейська організація, яка підтримує активних жінок, сприяє утвердженню гендерної рівності, і також у цій організації запевняють, що для її учасників важливо, щоб кожна єврейська жінка змогла зберегти традиції народу, втілюючи їх в своєму житті і передаючи майбутньому поколінню. Також запевняють, що дуже важливо провадити менторство не в порядку «ти щось винен» і не в порядку того, що хтось тут вчитель і хтось може наказувати робити правильно, а хтось мусить підкорятися. Що означає ця концепція і як вона втілюється на практиці, пояснює Влада Недак, виконавча директорка проєкту «Кешер в Україні».
Ми люди, жінки, ми не ідеальні, тобто ми проходимо свій шлях і дійсно немає когось, хто міг би бути для нас, ну, такою засудженням таким великим або схвалою. Тобто я для себе сама в своєму, я мушу порівнювати лише сама з собою, з минулою, там, 3 роки, 5 років, 10 років, а не мати якусь, не знаю, лідерку єврейського походження, з якою я буду себе порівнювати. Це мені дуже подобається ця ідея, і ми вкладаємо її і в кожний проєкт, в кожну зустріч, для того, щоб жінка розкривала свої таланти, щоб вона відчувала себе на підйомі, на тому, що вона може, що в неї є обмеження її лише особисті. Що якщо вона не хоче чогось робити, то це її рішення. А якщо вона хоче спробувати, то вона знає, що вона це може зробити, а ще більш того, вона буде шукати, де знайти підтримку і як це зробити класно. Саме ось підхід такої рівності, він взагалі, мені здається, ця цінність є в єврейській громаді. Тобто ти не відчуваєш якоїсь такої сходинків того, що десь хтось, окрім Всевишнього, я скажу так. Тому я з цим дуже-дуже згодна, і для мене це така річ, яку я практикую, якщо можна так сказати, і в особистому житті, і в професійному житті.
В нас немає навіть при тому, що рада директорів і спонсори залишаються і перебувають в Америці, щоб якісь речі ми мали позгоджувати, там, приймати рішення. Ми приймаємо рішення і робимо наші ідеї, втілюємо проекти так, як ми бачимо тут, нашою командою, жінками, які знаходяться в різних містах, працюють з різним населенням, з різними ідеями. І саме в цьому і полягає те, що наші ідеї підтримуються саме вже фінансуванням ззовні. Ось такі різні, бачите, порівняння того, як може відбуватись ідея такого жіночого менторства і підтримки. Не лише в тому, як ми робимо, як ми навчаємо, а навіть в відносинах між керівництвом, скажімо так, в колективі.
Зрозуміло. Я також для нашої аудиторії, яка, наприклад, вперше чує взагалі про проєкт Кешер, розкажіть, як побудована ваша команда, скільки вона налічує людей, хто до неї входить?
Офіс проєкту «Кешер» знаходиться у місті Кривому Розі. Я фізично перебуваю тут. Є, окрім мене, є програмна директорка, яка долучилась на початку війни, і це дійсно була моя давня мрія мати людину, яка безпосередньо працює з програмами. Тобто в нас не така ієрархічна система, все ж таки більш лінейна. Є менеджери проєктів, які займаються окремими проєктами, є регіональні менеджерки, які поділяють, ну, скажімо, умовно на дві частини Україну. Але остання наша зустріч декілька тижнів тому у Львові показала, що зараз ми останній рік під час війни ми такі стали постійно мультиплікаційні менеджери, тобто такого умовного розділення і питань регіонального характеру, тобто там взаємовідносини з громадами, нові люди, партнерські, це все виконують як менеджери проєкту, так і регіональні менеджери. Тому ми йдемо до моделі зробити, і ми дуже так об'єднуємось в різні команди, виникає ідея, виникає потреба, ми оформлюємо це в проєкт і збираємо, формуємо, гуртуємо команду навколо цього проєкту. Є офіс, в офісі працює також декілька людей, головний бухгалтер, є людина, яка відповідає за документообіг. І окремо мушу зазначити нашу ініціативу, це благодійний фонд, який з'явився в квітні 22-го року і який саме був відповіддю на можливість економічно підтримувати жінок під час війни, бо за своєю статутною діяльністю проєкт «Кешер» не має такої змоги, тобто в нас інша мета, інші можливості, а благодійний фонд нам дав можливість перший місяці надавати таку швидку допомогу жінкам, які виїжджали з України, переміщались, перебували в таких важких умовах. І після декількох місяців такої підтримки ми зрозуміли, що ми можемо рухатись далі. І провевши декілька стратегічних комунікаційних сесій, обрали для себе напрямок фонду «Жіночі можливості» підтримувати жінок в їхньому економічному зростанні і можливості заробляти навіть під час війни. Це окреме, мабуть, питання, що ми робимо, як.
Так, власне, воно є наступним. Як змінилася ваша робота саме від початку повномасштабного вторгнення? Зрозуміло, що вона змінилася. І один з аспектів ви вже зазначили. А де ще є зміни?
Скажу, що ми для себе з такою більшою захопленням робимо речі як для єврейської громади, так і для жінок. Ну, ми ще до цього почали переводити і запроваджувати українську мову в єврейське таке спілкування і мали такий опір і з розумінням того, що духовні лідери, які приїжджали з Ізраїлю, з Америки, їх мовою спілкування була російська мова, тобто вони ніколи не ставили на мети українську. І це був такий перший крок запропонувати громаді, яка перебуває, ми кажемо, да, в діаспорі, українська, єврейська така громада, говорити рідною мовою. В цьому році, з початком війни, ми почали перекладати тексти молитов українською мовою. І для мене це має супер особливе значення, щоб я могла звертатися до Всевишнього не лише на івриті, а в перекладі не російською мовою, а українською мовою. І саме сьогодні ми закінчуємо переклад Агади. Це великий посібник, який під час Песаху, пасхальних свят використовується в громаді. І це перша така повна версія, з якою ми будемо працювати і дамо можливість людям у 23-му році запропонувати, зустрічати і згадувати події того, як євреї виходили з єгипетського поневолення українською мовою. Це такий наш великий об'єм роботи, і ми бачимо, з яким інтересом до цього ставляться, і взагалі відслідковуємо україно-єврейський зв'язок. Це дуже цікаво, як дві нації наповнювали один одному і в культурному, і в мовному напрямках, в побуті. І у нас є така рубрика, вона дуже цікава, і багато хто реагує на неї, бачимо, який попит вона мають. Це україно-єврейський такий вплив. Досліджуємо вплив їдишу як мови, яка існувала тут багато років. З іншого боку, проекти, які мають нашу підтримку і розвиток питань для жінок, і жіночого здоров'я, і гендерної такої рівності, вони продовжуються, але, звісно, вони змінилися під час війни, і, мабуть, я все ж таки більше розкажу про нашу діяльність фонду, бо для мене це, має такий великий особисте натхнення, підтримку, іноді, коли руки хочеться скласти і взяти перепочинок, розумію, що не можна такого робити, бо життя продовжується і жінки неймовірні. А ми зараз отримали перший досвід надання грантової допомоги жінкам малого бізнесу і брали для себе таку умовну цифру 7-10 заявок підтримати, а виявилося, що різноманіття і ідеї, і взагалі кількість і класифікація такого жіночого бізнесу, ми просто не можемо вкластися в ці 7 або 10. І 38 заявок ми підтримали. Ось сьогодні мала розмову з нашою так званою третьою хвилею, тобто ми так поступово оголошували переможець. Дуже різний бізнес. Бізнес ми умовно для себе розділили на три категорії, тобто бізнес, який з'явився під час війни, це взагалі нові жінки починають перші кроки. Бізнес, який був релокований з окупованих територій, який продовжує існувати. І є історії, коли це вже вдруге. Тобто неймовірне відновлення і бажання жінок продовжувати і йти вперед, воно дуже надихає. І третій такий за обсягом маємо ідеї підприємства жіночого, коли бізнес зростає, тобто 4, скажімо, умовно, від 4 років досвіду для поширення, розширення послуг, товарів. І ось саме в таких трьох напрямках ми підтримали заявки. Також взяли для себе можливість допомагати жінкам отримувати нові професії. І наш перший досвід співпраці з Бітрут Академією, надання можливості жінкам навчатися в IT. Теж було біля 50 заявок, і ми обрали 6 жінок в різних категоріях, і молодих матусь, багатодітних, і жінку з такими обмеженнями, жінку з дитиною з обмеженнями, жінку військового. І це наш такий перший досвід. Маємо ще плани на декілька освітніх таких цікавих величезних платформ, допомагати жінкам отримувати стипендії на навчання. І як благодійний фонд ми підтримуємо будь-які волонтерські ініціативи, скажімо так, не наші і не проєкту «Кешер», які допомагають жінкам і дівчаткам. І я дуже пишаюсь. Тобто я про фонд мріяла дуже давно, і якось все відкладалось, шукалось можливостей. Тобто мені здавалося, що проєкт «Кешер» досить така сильна і вже має своє ім'я організація, і плани були величезні. А як виявилось, з одного боку, так війна дуже нас підштовхнула до якихось таких рішень, важких рішень, з одного боку, з іншого боку, це можливості. Я б не знаю, коли б ще б сталося стратегічно підійти до моменту відкриття фонду. А все б, я думаю, так би важилось, розмірковувалось би, так відкладалось, шукалось би фінансування, тобто якогось такого співробітництва і наповнення, а все виявилось досить швидко. Тобто в квітні ми вже зареєструвались і провели таку комунікативну сесію з, дякую, Марина Говорухіна, не перший рік з нею співпрацюємо. Я слухала і думала, та яке економічне зростання під час війни? Ну, про що ви кажете? Та ну, вибачте, ну вижити. Ну, в квітні ще я розмірковувала добами і тижнями існування, а не про економічне зростання. Виявилась дуже, дуже така класна була закладена ідея, позиція, і те, що ми бачимо, це унікальне з мого боку підтримка жінок в невеликому такому обсязі, але те, що зараз підтримує і економіку країни, і громади України, важлива річ.
Пані Владо, ми вже в попередній частині розмови зрозуміли, чим займається наразі проект і які виклики має перед собою прямо зараз. Я думаю, що це також не є якимось таким відкриттям, що кожен і кожна з нас проходять зараз непрості часи. Та зрештою, я би хотіла поставити вам запитання, яке за своєю природою, напевно, провокативне. І я навмисно його формулюю саме так, тому що мені це болить і мене це тривожить.
Коли йдеться про різні куточки України, різні регіони, то ми розуміємо, а зараз так тим паче, наскільки доклалася радянська влада і Росія до того, щоб змити усі якісь особливості тих чи інших регіонів, взагалі змити свою ідентичність, просто зробити отого середньостатистичного громадянина Радянського Союзу, який там має в серці лише партію, напевно, і завод, де працює, або що. І я дуже часто бачила приклади такі. Мені здається, що наслідком цього, зокрема, стало те, що наразі нам, українцям, українкам, часом дуже дивно з'ясувати, що, ну, умовно, мусульмани можуть жити у Львові, у Кривому Розі можуть жити юдеї, у, там, не знаю, на Луганщині і Донеччині також є різні спільноти, де люди живуть, чуються комфортно, добре, і те, що вони, можливо, інакші, як нам здається, не є їхньою проблемою. Оскільки ви в проєкті «Кешер» з 1998 року, я підозрюю, що, можливо, ви спостерігали за тим, як цей стан розвивався, як ця ситуація, можливо, видозмінювалася. І чи можемо ми сказати зараз, що українці нарешті починають сприймати інакшість як здобуток, а не як якийсь негатив?
Звісно, моя така долучання до громади і зростання в неї, бо почала я десь, мабуть, я першу таку зустріч і відвідини на той час установи, єврейської установи у місті Кривому Розі, дуже добре пам'ятаю підвальне приміщення, в якому збиралися якісь люди, і мій дідусь, який на той час очолював велике підприємство у місті і мав доступ до кадрових документів і взагалі пам'ятав гарно прізвища, вони просто складали списки тих, хто відносився до, скажімо так, за прізвищем був єврейського походження. І це умовно, ну я сподіваюся, що нас слухають люди з Кривого Рогу, тобто це вулиця Лермонтова, і це не будинок, це цокольний етаж, на якому не було ніякого позначення. Я питала, а чому? Ні в коєму разі, відповідав дідусь, бо це не є безпечно, і взагалі сусіди не були раді такому сусідству, що якісь там євреї збираються в них в підвалі. І ось, ну, скільки років пройшло, тобто там <laughs> 30 років пройшло, ми маємо у місті синагогу, ми маємо у місті єврейську школу, ми маємо декілька установ, тобто громада поважна, поважають. Я знаю, як співробітники різних єврейських організацій залучені в соціальні проекти, в там дні культурного різноманіття єврейська громада мала так, ну, з таким, ну, не викликом, а з такою пошаною займала своє місце. Я можу сказати, що, ну, ми всі ці роки шукали і набували себе, і в гарному розумінні, і дійсно відрізняються. От я вже зазначала, що ми були разом командою у Львові і відвідали неймовірне місце, кафе-ресторан «Єрусалим», в якому ми куштували галицьку єврейську кухню. Тобто я згадую кухню і блюда своєї родини. Вони десь схожі, десь вони мають принципи, але з іншого боку, це дійсно вплив Західної України на якісь, в нашому випадку рецепти, так? І те, що я знала, бо моя родина, родина моїх дідусі, бабусі, вони зустрілись тут у місті і набували цю спадщину. Я не так давно знайшла в архівах своїх сімейних фотографію свого дідуся, який до війни у місті Кривому Розі навчався у не єврейській, а в українській школі. І це було таким російською признаком. Ну, дуже така проста родина, яка і дитину віддавали, ну, скажімо так, не в найкращу школу. Тобто українська школа вважалась такою досить пересічною. І я, на жаль, я зараз не можу це спитати, але я питала дідуся, як так сталося, що він перестав розмовляти українською. Він сказав, що після війни не було практики, по-перше, по-друге, всі установи і взагалі от отримання університет, на той момент це був інститут наш місцевий, все було на російській мові, тому мова забулась. От я в сімейному альбомі я знаходжу фотографію мого дідуся, це по моїм так міркам десь 3 або 5 клас, і він в вишиванці. Тобто для мене, ну не знаю, це я навіть зараз так в мене тремтіння, єврейський хлопець, який навчався в українській школі, відвідував українську школу, розмовляв українською мовою, в українському такому одязі, але все ж таки родина була з своїми традиціями, зберігала і знала. І тому цей вплив і це розуміння ми зараз, мені здається, особливо в цьому будемо рухатись в позитивному напрямку. Хоча за 30 років ми дійсно здобули Україна в цьому унікальна, дала нам можливість відчувати себе за своїм національним, скажімо так, відчуттям, мати свої коріння і залишатись і сповідувати цю віру. Так, це не було з 91-го року з прийняття незалежності, але ми пройшли свій шлях, я його дуже поважаю, і мені здається, що цей шлях, як і роки, які пройшли євреї 40 років, вони не зря були, ми мусили це відчути, здобути, іноді тяжко, іноді з такими випробуваннями, але мати свій досвід. Тому я рада, що в якомусь віці, да, я задалась питанням, ну, окрім того, що я єврейського походження, що ще я знаю? Я не бачила, щоб моя мама і вже дідусь робили якісь речі такі традиційного характеру, тобто я не знала шабату у своїй родині. А я це здобувала, і це була вже моя практика і моє наближення до Всевишнього. І дякуючи організації, тому що вона відкрила мені цей світ духовний і ніколи не ставила рамок. Це ми повертаємось до того менторства. Тобто проєкт Кешер – це організація, яка співпрацює і, скажімо так, поважають і нас поважають в різних напрямках юдаїзму. І ми даємо можливість жінці спробувати і обрати саме те, що їй ближче, що їй сподобається, в чому вона знайде свій сенс. Тому іноді я можу умовно в своїй уяві запалити шабатні свічки, або дійсно це зробити такий традиційний шабат і приготувати халу. І я не маю провини, що я якось це зробила цього разу так, а цього разу не так. Це те, що я знаю, відчуваю в душі, те, як до мене відносяться люди, і коли мені в чаті одногрупники, одногрупниці бізнес-школи вітають мене з святом Хануки, або ось там 27 січня остання дата була згадування жертв Голокосту, і вони мені написали, що Влада, ти бачила, як наші ЗСУ заспівали таку традиційну пісню. Ось це, можна сказати, шлях 30 років того, як змінювалося відношення до різних національностей в нашій країні. І це те, що ми здобули, як ми зараз поважаємо один одного і з чим ми будемо йти в подальшому. Тому я дуже впевнено себе відчуваю зараз в Україні, як я кажу, єврейською українкою. Це дійсно, це як дитина мене питає, ти кого більш, мене любиш або старшого брата? Я кажу, я не можу, це як мати дві руки і обирати між двох рук, праву або ліву. Так і тут я абсолютно відчуваю свою країну, але при цьому я щаслива мати і знати, і цікавитись своїм корінням, вивчати культуру і обирати будь-яку практику цієї культури в цих умовах. Мабуть, так.
Пані Владо, я вам дуже вдячна за цю розмову. Хотілося би говорити ще, але маємо, на жаль, обмежений час нашої програми. І я думаю, що насправді в цій розмові прозвучало багато важливих тез. Зокрема, я для себе вкотре в рамках цієї програми зустрічі підкреслюю, що коли йдеться взагалі про єврейсько-українське життя, то завжди йдеться не про те, що жили поруч, а жили разом. І це дуже важливий наратив, мені здається.
Розділяю з вами це 100%. Так і є. Як кажуть, Барух Хашем, нехай це буде і в подальшому з волею і з наглядом нашого Всевишнього.
Ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч» на Громадському радіо. І сьогодні моєю співрозмовницею була виконавча директорка проєкту «Кешер в Україні» Влада Недак. Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.